Рішення я вам озвучив, я прошу, давайте ми за основу спочатку проголосуємо запропонований проект рішення. Хто за дану пропозицію? Прийняти проект рішення про звернення Долинської районної організації, ну, я вам зачитував. За основу прошу проголосувати за. Так, є. Хто проти? Хто утримався? Один, два. Не голосували, нема? Так, два. У нас... Так, рішення прийнято. Значить, доповнення було, ну, те, що можна включити, одне. Значить, звернутися, ну я не знаю, давайте порадимося, Іван Сергійович, воно потрібно чи ні, що звернутися до Комуністичної партії і врахувати ваші пропозиції стосовно, ну, його поки що зберігання, в якому місці подальшої долі. Да? Я так зрозумів, була так? Так, Іван Сергійович.
Серйозно.
Да.
Це власність, власність громад.
Да.
Власність громад. І перш чим ну, цей пункт записувати, треба було запросити секретаря райкому партії. Ви не запросили. Я не викинув.
Ну, давайте ми, я пропоную депутатам доручити міському голові, це, ну, і виконкому, ну, десь узгоджувати ці питання, де ми подальше його будемо
Я не можу.
Да, ну, рішення ж є визначить виконкому, а виконком при тому, як буде визначати, звернеться до всіх організацій.
зберігати. Да. Нема заперечень. Тоді, будь ласка.
Мені хотілося б ще сюди якось додати такий пункт, або як його, можливо, вже письмо я говорюся. Діло в тім, що ми тут приймаємо рішення про демонтаж його, припустимо, переносимо, у нас представники є з партії, але звернуться, або як його записати правильно оформити, за те, щоб вони ж теж проводили роботу серед своїх членів, тому що завтра їм буде стояти, завтра ці хлопці знають, або ті, що сидять, а завтра там і будуть на шию накидати, а то сам битву і там валять, де він буде. Тому тут теж якась гарантія, де він буде, щоб це ж воно було не просто зняли з цього місця, а завтра там з його, будемо казати, як над мертвими завжди ми сміємося, хоча мертвих не обсуждають. Тут теж якось.
Можливо, прописати час, наприклад, наступний тиждень до вихідних.
Ні, і яка ж не то, що зняли, а там завтра розбили. Ви не знаєте,
Що потім його не розбили.
Про що йде мова? Мова йде про те, що якщо ви громада чи осередок комуністичної партії рішить його поставити в районному музеї, то е, повинна бути гарантія.
Що його там
Щоб далі ці чи ці, чи другі молодики не приїхали і там не почали на нього накидувати петлю на шию.
Якщо там не знайшли, я понял.
Та ні, звичайно, що таке не можна, над цим будемо працювати.
Ні, ну, ви ж розумієте, ми ж ми на сесії приймаємо рішення, і хотілося, щоб і від вас надійшли якісь е, обов'язки, щоб ви взяли на себе якийсь обов'язок, що далі ми до цього питання вже не будемо вертатися.
Не сміялись тільки з нас, з нашого рішення.
Я не знаю, як його сформулювати, але або дозвольте, тоді ми це питання допрацюємо. Е, Іменно.
Ні, а хто заколотив?
Їх свої.
Подожди, на круглому.